Красивезний даунтаун, жовті таксі, забутий запах метро. Так, друзі, я у Нью-Йорку. Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка і 4 роки живу у Каліфорнії. Зараз приїхала у Нью-Йорк як турист, але не змогла не скористатися можливістю, аби записати інтерв'ю з тими українцями, які наразі через війну опинилися в США. Сьогодні вас познайомлю з Ольгою, співачкою з КИЄВА, яка потрапила в Америку після війни через мексиканський кордон, про життя у Нью-Йорку, про вартість оренди, про роботу, про зарплати, мінуси Нью-Йорку і чому вона збирається переїжджати у Каліфорнію, у Лос-Анджелес. Погнали знайомитись і про все дізнаємося.
Whenever you talk to me, what you see, I see. Start to look real promising. That's right. Can't change the fact that I and you were.
Оль, привіт! Давай знайомитися, розкажи, як ти потрапила в Америку.
Дякую за запрошення. В Америку я потрапила близько 1,5 роки тому, коли почалася війна в Україні. Я приїхала, перейшла через мексиканський кордон, через детеншн, це ув'язнення, його тут так називають.
Ого.
3 дні просиділа в цьому закритому приміщенні. Мене відібрали телефон, всі документи, паспорта, буквально все. Просто постелили на полу. Я була там не одна така, але одна українка.
Угу.
Ось, і там я пробула 3 дні, і мене випустили по стану здоров'я, тому що я дуже панічна людина, і в мене тиск був там 160 на 100 і не збивався взагалі ніяк.
Ого.
Я просто підійшла, кажу: "Відпустіть мене звідси назад в Мексику, мені не потрібна ваша Америка такою ціною, я просто тут не виживу".
Ого.
І вони кажуть: "Ми не можемо тебе в Мексику". Вони пішли щось порадилися. І принесли мені телефон, такий девайс, і відпустили мене з цим телефоном. І я повинна була кожного там понеділка в певний час робити селфі і відправляти їм.
Угу.
Якби вони слідкували за мною ще десь півроку таким чином.
Ого.
І вже потім мені юристи допомогли закрити мій суд, повернули мені документи, і я віддала цей телефон. Я відчула таку свободу нереально вперше.
Боже, яка жесть. Давай трішечки пояснимо. Тобто ти переходила кордон США-Мексика ще тоді, коли не було ні гуманітарного паролю, ні U4U, да?
Так. Угу. Так, тоді ще не було відкрита програма U4U. Я трошки шкодую, що я так поспішила, але вже так сталося, тому мені потрібно було викручуватися з цієї ситуації якось. Ну, дякую, що хоч так впустили. Насправді приютили.
Тобі дали TPS, правильно я розумію?
Так, я TPS, зараз я на TPS знаходжуся.
Temporary Protected Status. Ага. Угу. Ти говорила, що ти жила в Києві, співала.
Я родом з Одеської області, але 10 років я прожила в Києві, я навчалася в музичному університеті.
По класу вокал, і потім працювала в караоке ведучою, в ресторанах співала, викладала вокал.
Угу.
Потім сталася війна, і я в перший день війни я була в Києві.
Угу.
І весь цей жах, це було дуже тривожно. Я пам'ятаю, я погано спала вночі, я чула якісь літаки, вертольоти над головою. Потім мені зателефонували знайомі з Америки і кажуть, там у вас війна <laughs> почалася. Я: як війна?
Ого.
І мене знову, я вже корвалол п'ю, <laughs> вже не можу. І я вирішила, що треба щось робити, кудись їхати.
Тебе будили, виходять з Америки і казали: "Оля, вставай, війна".
Так.
Я так будила батьків. Це якісь українці, теж твої друзі? Ти одразу куди поїхала? В якому штаті ти зупинилася?
Мене забрали друзі, і я поїхала в Лас-Вегас, де я і жила близько півроку, поки я не отримала Social Security і право на роботу.
Угу.
Ось. А потім вже друзі вирішили переїхати до Нью-Йорку, і я разом з ними поїхала.
Давай тепер поговоримо про Нью-Йорк. Яке враження на тебе справило місто?
Нью-Йорк – це, напевно, найкраще місце для асиміляції.
Угу.
Якщо ти приїжджаєш в іншу країну, якщо ти не знаєш мови, в тебе немає документів, то тут можна і роботу знайти за кеш, тут можна і лікаря знайти на зрозумілій мові, і в магазин сходити, і тобі всі допоможуть, підскажуть, і перекладачі.
Угу.
Тобто набагато краще, ніж в порівнянні з Лас-Вегасом.
Угу.
Також, що мені подобається, це тут є українська їжа, тут є українські магазини, де можна купити
Угу. Продукти, да.
так, рідну, щось таке рідне і те, що подобається, тому що я до сих пір не можу звикнути до місцевої їжі американської.
Угу.
І це великий плюс і саме Нью-Йорку, бо в інших містах такого немає.
Про житло давай поговоримо, тому що теж ми зараз знаходимося на Манхеттені. Тут середня вартість оренди one bedroom манюсінькою, стрьомненькою 3000 баксів. Ти живеш у Брукліні, да? Що там з цінами?
Так, я живу в Брукліні.
Це година на метро від Манхеттену, якщо так пояснювати.
Угу. Я знімаю кімнату за $900 в місяць. Однокімнатну квартиру або студію можна знайти, починаючи від 1500 доларів і вище. А якщо казати про Манхеттен, то це значно дорожче.
Угу.
Все набагато.
Угу. Ти розповідала про історію, що ти зі своїми друзями зняла квартиру і вас зараз виселяють через суд. Розкажи, будь ласка.
Так, ми потрапили в величезну халепу, тому що ми не підписали договір, точніше, Хазяїва квартири, вони відмовилися підписувати з нами договір. Домовленість була усна. Ми сказали, що ми будемо жити рік, вони погодилися.
Угу.
Вони хотіли, щоб ми платили кеш, ми платили. Тобто через місяць вони почали нас виганяти. Сказали просто виїжджайте звідси, все, ми так хочемо. Вони, ну, неадекватні люди і все.
Це американці?
Ні, це китайці.
Це Китай. Ого, зрозуміла. Будьте обережні, завжди підписуйте папери.
І завжди підписуйте. Ось, і виходить, що ми заплатили за перший і останній місяць, ми заплатили рієлтору, тобто ми виклали велику, велику суму грошей, щоб заїхати.
Угу.
І нам через місяць кажуть: забирайтеся звідси і шукайте собі заново, платіть заново, робіть, що хочете. А ми кажемо: ми не можемо це зробити, дайте нам час, добре, ми з'їдемо. І я реально не знаю причину, чому вони нас виганяють, бо ми платили вчасно, ми жили тихо, нікому не заважали, ну, реально неадекватні люди.
Угу. Угу.
Ось, і дійшла справа до того, що вони просто подали на нас в суд, і скоро нас чекає судове слухання.
Ого, а в суді вони що хочуть, просто щоб ви з'їхали, чи ще якісь гроші з вас бити?
Вони хочуть, щоб ми з'їхали, і ще там є якась сума, яку вони від нас вимагають, але це все дуже ще незрозуміло, тому що в нас є багато шансів виграти цю справу, і я не знаю, як будуть далі події розвиватися, але, скоріше за все, ми просто з'їдемо раніше, тому що, ну, нікому не треба ці проблеми.
Угу. Ну да. Вже я сподіваюся, що все розрулиться, тому що реально підписувати завжди папери, щоб все було легально і так далі.
Дякую.
А де знайшли ви цю квартиру, якщо не секрет?
Рієлтор знайшов цю квартиру, так.
Ріелтор, ага. Привіт такому ріелтору, да.
Так, і отримав за це нормальне винагородження, а потім розвів руками і сказав, що він також нічого не може з цим зробити.
Жесть, просто жесть.
<laughs> Ось і все.
Які мінуси життя в Нью-Йорку? От ти півроку тут знаходишся, що ти можеш сказати?
Моя біль – це те, що немає пральних машин в квартирі.
Угу.
Треба постійно ходити, прати
Laundry якісь там, лондромати.
так, laundry – це общественна пральня.
Угу.
І це дуже незручно, це треба, ти збираєш цю брудну білизну і несеш туди, там сидиш 2 години, поки це все випереш, посушиш. І так кожен раз. Це дуже незручно.
Угу.
І за це платиш гроші.
І за кожне. Ага, і скільки?
Десь 10 доларів, 10-12 доларів за кожну.
За кожне.
Угу.
Ого.
Ще з мінусів, що я можу сказати, це відсутність парковки нормальної. Зазвичай це парковка вздовж дороги. І дуже важко, ввечері особливо важко знайти місце, де поставити машину. Тобто це може бути десь за 15 хвилин від дому, і ти йдеш пішки.
Угу.
За парковку постійні тікети, бо тут є Street cleaning, там, наприклад, ця вулиця в четвер, вулиця напроти в п'ятницю, і ти маєш з якоїсь години переставляти машину, а інакше $65 штрафу.
Угу.
Тобто, якщо ти кудись відлітаєш і тебе немає тиждень, то в тебе буде штраф, бо ти не можеш просто фізично перепаркувати цю машину.
Угу.
Якщо ти став десь на Манхеттені, тут взагалі дикі штрафи, там $115, став десь під табличкою, все, $115. Тобто тільки платні паркінги і дорогі достатньо.
Наскільки я зрозуміла, і в принципі я тут вже 2 дні, я скористалася громадським транспортом метро, в принципі, нормально, 2,50 в одну сторону, більш-менш. Як твої враження від використання громадським транспортом?
Так, в цілому громадський транспорт дуже добре розвинений. Це один із плюсів Нью-Йорку, що тут можна жити без автомобіля абсолютно.
Угу.
Але не раджу їздити вночі, бо розказую свою особисту ситуацію. Я їхала вночі в вагоні, були ж там ще деякі люди в іншому кінці вагону. Заходить божевільний бомж, сідає біля мене з мішком бутилок, починає доставати ці бутилки і швиряти по вагону. Вони розбиваються, з них витікає вода, там всяка рідина.
Ого.
І він починає це кидати. Я просто так замерла і не дихала. Я не розуміла, що робити, бо він реально божевільний. А в мене, я думаю, якщо він почне зараз в мене кидати, в мене нема чим відбиватися.
Скло жесть, та.
Я просто зблідла, я не знала реально, що робити, куди, а тікати нема куди. Ти в вагоні з божевільним бомжом їдеш.
Капець.
Але зазвичай вони мирні, вони просто сплять у вагоні і нікого не чіпають. Але якщо ви натрапите на божевільного, то там можна чекати все, що завгодно.
Жесть. А щурів бачила? Я чула оці історії про величезних щурів в метро.
Так, звичайно, щурів бачила, їх багато в метро, вони там живуть, але, ну, що зробиш?
Серйозно? Угу. А знаєш, що я помітила, наприклад, я 4 роки живу в Каліфорнії, сюди приїхала, вчора, наприклад, гуляла, тут мало public restrooms.
<laughs>
І я зрозуміла після Каліфорнії, що це реально велика проблема.
Є. Угу. <laughs> Це так, це справді так.
<laughs> Так?
І я теж на початку дуже була здивована, тому що це проблема, ти не знаєш, просто ти гуляєш, гуляєш по місту, і тобі треба в туалет, але його нема ніде. Або заходити в якийсь заклад, щось там замовляти.
Витрачати гроші, да.
Угу.
Нью-Йорк дуже дороге місто. Як ти виживаєш, як ти живеш, на що ти живеш, якщо не секрет?
Я працюю на студії звукозапису і паралельно роблю свій сольний проект. Але поки що це не приносить багато грошей, тому я ще підробляю на доставці їжі.
І, в принципі, ось так і виживаю.
Угу. Це Uber Eats, да, ти казала?
Uber Eats. Мгм.
А як взагалі, як влаштуватися на Uber Eats? Що за умови?
Ну, для цього треба мати місцевий license, місцеві водійське посвідчення.
Угу.
І все, просто реєструєшся в додатку і працюєш, береш замовлення.
Додатку, да? Угу. Прикольно, а що по оплаті? Як там нараховується? Погодинно, чи тіпи, чи замовлення? От від чого залежить заробітна платня?
Це залежить від самого замовлення. Там є, ти бачиш, скільки тобі заплатять за замовлення, плюс нараховують ще tip якийсь.
Угу.
Тобто, і все залежить від того, скільки ти працюєш і в який день ти працюєш. Тобто ввечері може бути трошки краще по оплаті і по замовленням. Також залежить від дня, в деякі дні менше замовлень, ніж дивлячись, скільки днів ти працюєш, десь до 100 доларів в день можна заробляти.
Угу. Ну, тобто, навіть якщо працювати кожен день, то це 300 максимум, да? Тобто, ну, так.
Ну, якщо працювати більше, можна і більше. Я просто не можу більше за кермом проводити часу, я втомлююсь, тому в мене виходить так.
Угу.
Але якщо ви можете, то все можливо.
Угу. Ти автівка в тебе є, типу, брала її за кеш, правильно, чи в кредит?
Так, я брала через знайомих, і я її поступово виплачую.
Угу. А, зрозуміло, да.
Угу.
А з приводу страховки, наприклад, в Лос-Анджелесі страховка на місяць на двох ми платимо 400 баксів. На одну людину це приблизно 300. Ну, дорого. Що в Нью-Йорку зі страховкою?
Угу. 400 доларів на місяць.
Серйозно? На одну людину?
Угу. На одну людину.
Ого, жесть.
Тому що, ну, по-перше, я новий водій тут, і в них якби нема довіри до нових людей, тому спочатку дуже висока ціна.
Водій. Угу.
І це найдешевше, що я знайшла, бо мені взагалі пропонували 600, 800, 1200 в місяць. І я вже думала, що це все, кінець, але потім я знайшла за 400, і це ще якось. Ось, а через півроку можна буде просити, щоб знизили ціну.
Угу. Угу. Зараз українці, які переїжджають, часто беруть бенефіти, ну, тому що, ну, дійсно життя дуже дороге і для багатьох це реально спасіння. Чи брала якісь бенефіти ти тут, коли приїхала?
Я взяла тільки медичну страховку, і це дуже допомагає насправді, тому що медичне обслуговування дороге, якщо платити за нього.
Угу.
І якщо платити за страховку, вона також дорога. І все, більше нічого.
З тобою розмовляла, коли пили каву, ти казала, що ти будеш їхати з Нью-Йорка, переїжджати у Лос-Анджелес. Давай поговоримо про причини основні, чому ти хочеш зробити такий вибір у сторону Лос-Анджелеса.
Так. Ну, перша причина — це тому, що Лос-Анджелес — це моя особиста любов. Мені дуже подобається це місто. Я була там двічі.
І хочу повернутися і жити в цьому місті. Воно реально круте по атмосфері, по всьому. І друга причина — це те, що нас виселяють з квартири, як я вже казала, і мені справді треба шукати інше житло, тому мене якби це добило, <laughs> і я вирішила, що буду переїжджати в Лос-Анджелес і шукати щось там.
Угу. Угу. Ну і про твою творчу діяльність, скажи, будь ласка, ти з України, звісно, там акцент, всі справи, чи заважає це для самореалізації як співачки, чи ні?
Поки що ні.
Поки що ні, да?
<laughs> Поки що ні, не заважає, і ми дуже добре розуміємо один одного. Я навіть раджуся зі своїм музичним продюсером. Я кажу: "Ти чуєш мій акцент? Як тобі? Мені здається, це буде заважати". Він каже: "Ні, це все нормально, це навіть прикольно, нічого страшного немає".
Угу. У тебе навіть музичний продюсер є? А як вдалося так?
Так.
Круто, ти молодець!
Просто десь по оголошенню відправила заявку, і мені передзвонили, запросили. І ми зараз записуємо, пишемо пісні разом. І будемо вже має скоро вийти моя перша пісня, і будемо далі працювати над альбомом.
Боже, ти така. Я просто знаю, що це з українців, які приїжджають, тут же і продюсери, і в фільмах знімаються, і все одно круто.
Ну, це ні, це не там, знаєш, топ-рівень, але це початок, так, ми принаймні щось відбувається.
Ну, я розумію, але все одно. Початок, да.
<laughs>
<laughs> Да, дуже класно. А в якому ти жанрі ти співаєш, якщо так?
Поп.
Поп. Угу. Ну да, тоді тобі тільки в LA.
Так.
Супер.
Тому що тут трошки інші, тут більше кабаре, бродвей, співаки, джаз і таке інше.
Угу. Угу.
В моєму жанрі я тут поки що не знайшла.
Угу. Ти живеш тут з початку війни. Чи сумуєш за домом?
Звичайно. Я просто перший час я взагалі сходила з розуму, і був момент, коли я думала просто все кинути і поїхати.
Угу.
Але я розумію, що якщо я поїду, мене вже назад не приймуть, тому що я тільки чекаю дозвіл на виїзд, цей travel document.
Угу. Угу.
І як тільки я його отримую, я одразу поїду додому.
Угу.
А поки що дуже важко. Я не знаю, я просто стараюсь триматися, і я дзвоню мамі по декілька разів на день, кажу: "Все, я все кидаю, я їду додому".
Угу. Молодець.
Вона каже: "Ні, ти не їдеш додому, ти будеш чекати".
Це важко, я розумію, це дуже важко. А і про travel document, ти його робила сама чи за допомогою імміграційних адвокатів? Як? І скільки це коштує?
Мені допомагали юристи.
Угу.
Це коштує, мені здається, $500, щоб його подати.
Угу.
Але там можливо і самостійно. Якщо розібратися в цьому, якщо ви не боїтеся допустити помилки, то можна самостійно все зробити, заповнити.
Угу. Угу. І ти чекаєш вже 5 місяців на це рішення, да? І не зрозуміло, ще скільки чекати, да?
Так, я вже чекаю 5 місяців і ще не зрозуміло.
Ти не боїшся, тому що я чула про такі випадки, що буває, отримують дозвіл, але може бути проблеми на в'їзді. От якщо, ну, типу, що ти з приводу цього чула чи думаєш?
Ну, мені сказали, що проблем не повинно бути.
Угу.
Вони просто ніхто нічого ніколи не гарантує, тому що це Америка.
Угу.
Але взагалі, щоб тобі відмовити у в'їзді, на це повинна бути якась вагома причина.
Причина.
Тобто, якщо ти порушив закон або щось не так, тоді можуть відмовити.
Угу.
А якщо ти безпроблемний, то не повинно бути.
Угу. Угу. Ну, сподіваюся, так. Перше, що зробиш після перемоги.
Перше, що зроблю, це поїду додому. <laughs> Надовго поїду і проведу там, напевно, дуже багато часу і хочу всіх побачити. Хочу походити тими місцями, де я раніше жила, де я проводила стільки часу. І, ну, можливо, мені вдасться це зробити і раніше, але трошки, поки йде війна, я трошки боюсь їхати, тому що
Угу. Угу. Ну, звісно, да, ти не знаєш, нема безпечного місця наразі в Україні. Але сподіваємося, що війна буде закінчена вже дуже-дуже скоро.
буде.
Сподіваємося на скорішу перемогу. До зустрічі у Лос-Анджелесі. Друзі, дякую за перегляд. Не забуваємо ставити вподобайки, донатити на ЗСУ і сподіваємося на скорішу перемогу. Усім bye-bye!
I control your mind, hypnotize.